Члени виконавчого комітету зібралися на позачергове засідання, аби винести на найближчу сесію міської ради кілька десятків важливих питань. Серед таких зміни до цьогорічного бюджету. Його станом на перше листопада і завдяки платникам податків, хоч і не суттєво, але вдалося перевиконати.
Понад тридцять шість мільйонів перевиконання по загальному фонду бюджету. Плюс маємо внутрішні резерви, певні перерозподіли в результаті економій. І маємо додаткові трансферти з державного бюджету, <clears throat> також понад сто мільйонів.
Пріоритетом залишається підтримка сил оборони, тож під час коригування бюджету їм додадуть найбільше.
У вигляді субвенцій ми надали їм понад одинадцять мільйонів гривень. Також ми майже дев'ять мільйонів гривень додали виконкому на придбання РЕП, РЕР, квадрокоптери, гексакоптери і еф пі ві-дрони. До кінця року ще плануємо купувати. Додали виплату військовим. Ну і, власне, додали ще суму на придбання квартир тільки в цьому році. Загалом понад тридцять два мільйони гривень ми додали на підтримку наших сил оборони.
двадцять п'ять мільйонів гривень під час уточнення бюджету виділять двом комунальним підприємствам – Хмельницьктеплокомуненерго і Хмельницькводоканалу, зокрема на розрахунки за газ та стабілізацію економічно необґрунтованого тарифу. Розглянули на позачерговому засіданні виконкому і проєкт бюджету громади двадцять двадцять п'ять. За прогнозами фінансистів, доходи скарбниці наступного року зменшаться на вісімсот мільйонів гривень, але це лише базовий варіант бюджету.
Базовий бюджет ми ухвалюємо в грудні на наступний рік. Ну, але далі ми маємо ще так звані вільні лишки, ми маємо перевиконання, і ми сподіваємося, що буде перевиконання, і фактично надходження і видатки зростають впродовж року. Якщо брати базову частину, то базовий бюджет цього року, ухвалений в грудні минулого року, був чотири з половиною мільярди гривень. Зараз ми маємо три мільярди сімсот мільйонів.
Базовий бюджет двадцять двадцять п'ять не дотягує до цьогорічного, тому що ще не надійшла освітня субвенція з державного бюджету, пояснює міський голова. Крім того, держава продовжує забирати гроші з місцевих скарбниць.
В цьому році на дві тисячі двадцять п'ятий знову ж таки приблизно цей мільярд двісті сорок п'ять силове військове Пе Де Ф О ми віддаємо, плюс ми віддаємо ще частину коштів через механізм реверсної дотації. Вона в наступному році закладена в розмірі сто шістдесят шість мільйонів гривень.
Також на засіданні розглянули зміни до кількох діючих програм і ознайомилися з новими, які почнуть працювати з дві тисячі двадцять п'ятого.
Програма підтримки, соціальної підтримки наших військових. Обсяг цієї програми збільшений і закладений вже в тому числі і на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми попередньо плануємо сто дев'яносто чотири мільйони гривень тільки в базовому її варіанті. Так само збільшений обсяг е, видатків по програмі, яка називається у нас «Родини героїв». Вже закладений е, її обсяг двісті тридцять мільйонів ми плануємо, але теж ця сума однозначно буде більшою.
Погодили винесення на розгляд сесії програми соціально-економічного розвитку громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Дана програма включає в себе сорок чотири програми розвитку на двадцять п'ятий рік, які існують в Хмельницькій міській територіальній громаді.
З наступного року у громаді почне діяти нова програма підтримки сил безпеки і оборони.
Ми об'єднали всі силові структури, які зараз взаємодіють для відбиття агресії Росії. Сюди входять і Збройні сили, Національна гвардія, Державна прикордонна служба, щоб ми в кожен раз не прописували зміни до програми і вписували, що давайте цій частині додамо, а вона така, така, з таких, з таких структур.
Виносять на розгляд депутатів питання, пов'язані зі встановленням пільг для рідних загиблих, полонених, безвісти зниклих, учасників бойових дій та ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Ймовірно, остання у цьому році сесія міської ради відбудеться наступного тижня. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.